Мудра єврейська приказка стверджує, що якщо ви говорите з кимсь і не розумієте тему розмови, то скоріше за все ваш співбесідник підводить вас до теми грошей. Баблішка. Доброго здоров'я! Ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Друзі, будемо говорити про те, як Зеленський маніпулює з грошима, з бюджетом, з західною допомогою. Ну і не забуваємо підписуватися, пліз, не забуваємо лайкати і коментувати, щоб відео просувалося. І так, Україні на 2026 рік явно не вистачає бабла. Як влаштований український бюджет? Буквально дуже коротко, тому що про це можна говорити годинами. Бюджет війни мається на увазі. Передбачається, що ми своїми доходами забезпечуємо військову складову бюджету, і це десь 2,9 майже трильйонів гривень. Це умовно, щоб ми розуміли наші доходи, те, що ми плануємо заробити в 2026 році. Це плюс 400 мільярдів до бюджету 2025 року, щоб ми розуміли. Тобто бюджет набагато стає більшим. А на решту нам типа дають союзники. І в цьому криється маніпуляція. Тому що можна вкрасти з власної частини бюджету, там те, що планується на військових, на оборонку. І можна трошки вкрасти з того, що дають союзники. Там менше. Ось чому. І так, оборонка у нас 2,8 трильйона. 2,8 трильйона це, щоб ми розуміли, 27 відсотків ВВП, тобто всього ВВП, от, або більша половина бюджету. Для порівняння, з Рашкою порівнюємо, у них 60% десь всього бюджету на війну витрачається, але це всього 14% ВВП. Тобто, якщо робимо сміливий висновок, про який ніколи Зеленський не скаже, він, я ж тяну війну. Якщо нам союзники відмовлять в допомозі, там фултех буквально за півроку. От, ми самі війну не вивозимо. Але, слава Богу, що у нас союзники є. І тому ми будемо скільки можна завгодно говорити, там, що не так допомагають, і рівно криво, і чи криво, там, і Трамп вообще там негодяй взагалі відмовився від допомоги. Да? Але між тим ясно і понятно, що ми не вивеземо війну самі.
От, де можна, теж дуже коротко, тому що про це теж можна говорити годинами, де з оборонки заплановано на наступний рік в бюджеті 2026 року вкрасти. Понятно, вкрасти не можна із зарплат військових, а це десь 1 трильйон 140 мільярдів. Це зарплати військових в ЗСУ, плюс там Нацгвардія, от, ну, хай там 1,3 трильйона. Да? А от 678 мільярдів – це закупівлі. Це закупівлі або ремонт озброєння, техніки. Понятно, що тут сидять правильні пацанчики з Офісу президента, а 678 мільярдів, я извиняюсь на минуточку, це десь 15 мільярдів в доларах. І якщо навіть там хтось 20% там собі там, типа, через откати положить на карман, ви уявляєте, скільки доларових не мільйонерів, а мільярдерів може з'явитися в Україні. Але не будемо завідувати Єрмаку і його прихлібателям, а давайте говорити про те, що з цієї частини, яка йде на оборонку, щось можуть вони вкрасти. Ну, з зарплат вони ж не вкрадуть, то що це бухгалтерія військових частин перераховує просто нашим бійцям на картки. Там, звичайно, теж є своя корупція, тому що треба, можливо, там підмазувати, щоб поїхати у відпустку, там ще щось. Ну, ніхто цього не відміняв, але це корупція вже низова. А саме офіс краде дуже сильно на оборонних закупівлях. І ще майже 700 мільярдів. Тобто, розумієте, да? Де Клондайк, де Ельдорадо. Це щоб ми закінчили. Але тепер треба розуміти, що у нас же ж оцю частину, соціально-гуманітарну частину нам якби взялись закривати союзники. І Володимир Олександрович не розказує там, а взагалі там у нас все нормально, бо відкрию невеличку таємницю, друзі, наприклад, у нас минулого року при Байдені ще президенті було закладено на 2025 рік 18 мільярдів доларів з Сполучених Штатів. Ці гроші не йшли як грантова допомога, як більшість європейських грошей, які ось візьміть і все, забудьте. Це як грант. Грант – це безповоротня фінансова допомога.
А є кредити. Ну, вони, американці давали якби кредити через МВФ, але з відтяжкою платежей, там, типа, ви по тілу кредита будете платити пізніше, там, з 27-го року, наприклад, да? Плюс безвідсотковий цей кредит буде, або деякі, які МВФ, там малий відсоток, там до 3%. Ну, то есть щадящий режим, хоч і кредити. Але ж теж розуміємо, що Зеленський зараз потирає руки і може там розказувати багато-багато, то що не йому ж віддавати. Уже ж віддавати, ця ж камарілія після війни здується і викинуть на смітник історії. От, і віддавати це <laughs> умовно уряду, який прийде за ними. От, щоб ми знали, що тому уряду буде ох точно нелегко заносить за Зеленським всі оці хвости. От, але ж Володимир Олександрович між тим все одно збирається на вибори, а збирається на вибори, це значить, він багато що обіцяє. Перед виборами ж треба обіцяти. Він пообіцяв і збільшить зарплати освітянам, і збільшить стипендії, да, і там охорона здоров'я у нас там збільшується дещо, там соціалка збільшується. Ну і все це мусять дати союзники. Ну, тому що, ну, от маленька деталь, да? 14 мільярдів Володимир Олександрович закладає на харчування дітей. Я, наприклад, у мене двоє неповнолітніх дітей, вважаю, що це неправильна норма. Да? Чому? Тому що, ну, якби, ну, по-перше, от у мене там молодший син, якщо побачить зажарку в супі, він все, вже суп там ложки не з'їсть. Да? І значить, воно піде свиням, ну, хорошо, українським свиням, тим, хто готує в його школі <laughs> там обіди. Да? От, але ж між тим люди, ну, як правило, є самодостатні, які там здатні нагодувати своїх дітей, або дати в лоточок, або принаймні дати на пиріжок, там, щоб вона перекусила, да, в обід. І тому, ну, годувати всіх підряд сенсу нема. Там, типа, от хорошо, що вже Володимира Олександровича діти не тут, а то, виходить, і його б дітей, він наскільки бідний, або там Єрмак чи ще, ну, у них всіх діти за кордоном, у Умєрових, у цього всього. Але уявимо, що в когось із слуг народу там на місцевому рівні діти ходять в школу. Він тут мелочь по карманам тирить, бабла немерено, він там їздить на крутих тачках, але держава і бідним людям, і багатим забезпечує харчування. Ну, це нонсенс. Така допомога має бути адресною і тільки для тих людей, які її потребують. Там ВПО, малозабезпечені, багатодітні сім'ї. Ну, врешті-решт, ні, ми будемо годувати всіх. Навіщо це робиться? Це робиться, щоб ви: ой, який душечка, він в війну піклується про дітей, цілуйте руки. І це ж розженуть на всіх площадках. Єдиний марафон про це буде розказувати там 100 лет в обід. Розуміємо? То есть Вони хочуть використати гроші партнерів для того, в тому числі піар. Ну, є класні речі, вони збільшують там зарплати вчителям. От, ну, і це якби правильно, да, стипендії там зростають більше, ніж на мільярд, да, от, тому що він пообіцяв там, типа, і знову ж, дивіться, студенти, як про вас Володимир Олександрович піклується, війна на дворі, але він про вас думає. Та це не він думає, це союзники, але ж далі подивимося, а де ці бабки? Цих бабок ще немає. Це просто от в проєкті бюджету написали, типа, ну ви ж дасте, нікуди не дінетесь. Ви ж дасте на піар Зеленському, а куди ви дінетесь нафіг? От, ну і хтось скаже, ну мільярд це не ті гроші, ну да, можливо, не ті. Тим більше, що там мільярд на стипендії, коли нам треба там 251 мільярд додати тільки в пенсійний фонд. Тобто дотація в пенсійний фонд 251 мільярд. Це найбільша видатки стаття в бюджеті після військових видатків, розуміємо, да? Тобто у нас пенсійний фонд сам не збирає цих грошей і треба його дотувати. Союзники дадуть, типа, кому, куди діватися, а потім цілуйте, пенсіонери, руки Зеленському, це він там своїх кровних з тумбочки взяв, і Єрмак з откатів теж там з барського плеча, да, щось накидав, мабуть. От, то есть, ну, совісті нема, зрозуміло. Да, вони там роблять там цікаві ці, от, ну, що правильно роблять, там плюс 53 мільярда додають на підвищення престижності праці у сфері освіти. Це правильно. Освітянам треба додати, але а що про медиків забули? І саме головне, що не передбачається до більших зарплат військовим. Чому? Тому що там же ж союзники дадуть, а тут же ж своїх треба гроші. А своїх грошей куди треба, то треба ж самим же ж заробити, того ні. От, ну це щоб ми знали. Так от, я ще зроблю окреме відео, там ми розберемо бюджет по поличках, але саме прикольне, у нас збільшують мінімалку на 9,9%, ну, умовно, в середньому на 10%. Але от що інтересно, а Верховній Раді видатки збільшують на 16%. Тобто мінімалку на плюс 10%, а Верховній Раді плюс 16%. Хорошо, хорошо, порадіємо за ребят. А в офісі президента тоже ж там на 12,5%. Ну, блін, ну, Єрмак тоже ж офіційно навіть же ж должен заробляти більше. Там, правда, у них там Литвин, Подоляк, вони типа на громадських засадах помічники. Понятно, що в конвертах платять, то що Міша Подоляк шостий рік волонтерить, <laughs> хтось може в це повірити? <laughs> От. Да. Так що десь так, щоб ми співвідношення цифр знали. І тому, наприклад, там на зарплати в Офісі президента йде Там майже, ну, там 877 мільйонів гривень, тобто почти мільярд. Правда, мені кажуть, я ж кажу, що а взагалі державне управління справами – це понад 4 мільярда. І мене там же ж є яростне, там, ну, від Офісу президента, там, та ну, там не 4 мільярда, там 877 мільйонів. Ну да, 877, ну, в цьому році менше, там 700 чим-то мільйонів. Це на зарплати тільки Офісу президента, але ж є ще там, президента ж треба возити, треба, щоб він літав, треба, щоб він оздоровлювався, там є Феофанія, всякі ці больнички, санаторії. Це все коштує кое-що. А то есть, да, офіс президента менше мільярда там на зарплати, але <laughs> там не все так просто. От, тепер до головного. Да, з нами ведуться нечесно, нам не говорять нічого такого, воно проривається якби в засоби масової інформації, як от недавно Марченко, міністр фінансів, заявив, а що у нас, ну вони ж сверстали бюджет, що весь бюджет 4,8 трильйона, да? Тобто 2,8 ми самі забезпечимо, а 2 трильйона нам треба десь взяти. І тепер минулого року пополам було, ну, трошки більше Європа, трошки менше Сполучені Штати. Але разом це було там, от якраз закривали оцю дірку в 40 з лишнім відсотків державного бюджету. Ну, тобто всю соціально-гуманітарну сферу. Нам дають на це союзники. От, але ж тепер Трамп сказав: без мене, і куку на 2026 рік десь нам цих 18-19 мільярдів баксів, або там, якщо в євро, 16 мільярдів євро, поки що не вистачає. Ну, тобто їх не видно. Але вони вже бюджет заверстали. Типа, блін, а нам пофіг, шукайте де хочете, там, типа, ви ж обіщались. От, і Зеленський навіть, щоб, ну, вийти в відосики оце розказати, те, що я зараз розказую, що там, типа, народ, бюджет 2026 року поки що мінус 16 мільярдів. Тобто там частково вже передбачили європейці. І тут що виходить? А виходить от що, що європейці самі починають шукати шляхи вирішення проблеми. Тобто як закрити бюджетну дірку. І знайшли як можливість взяти гроші з заморожених активів Російської Федерації 176 мільярдів доларів під гарантії Європейського Союзу, що ми зараз їх візьмемо, якби з цих активів, а потім знову ж тут багато хто каже, ну, а якщо там доведеться знімати санкції, і однією з умов заморозки конфлікту буде, що віддавати ці гроші. Ну, тоді гарантом виступає Європейський Союз і країни G7, да? А то есть знову ж і Америка, Канада, Японія, які, ну, не європейські країни з <laughs> G7. От, не європейські, ну, там, бо ще ж G7 це ще плюс Німеччина, Британія, Франція, Італія. Да? Ну, окей, там вони будуть гарантами. Тобто ці якби гроші можна взяти. І всі ж вже ж потирають руки, ну що, все, тема закрита, тобто буде що кинуть гроші. Але прем'єр-міністр Бельгії, а ці гроші лежать саме в Бельгії, щоб ми знали, да? От, як в центрі Євросоюзу. А він каже: стоп, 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 там, щоб не вийшло так, що ми зараз візьмемо, а потім, ну, то есть, ну, знову <laughs> про гарантії, про те, щоб, бо зараз всі побіжать забирати свої активи, якщо побачать, що, ну, можна взяти чуже, ну, то що воно ж досі ж, це ж російський актив. От. А чи буде за результатами заморозки конфлікту Росія виплачувати репарації? Бо це якби ідея, що ці бабки ми візьмемо, це із тих репарацій, які Росія заплатить. А якщо ні? А якщо потім заморозять конфлікт, але на умовах Путіна, наприклад, що там типа санкції знімаємо, денежку віддаємо взад Російській Федерації. Ці 300 мільярдів заморожених активів з Фонду національного <laughs> благосостояння. Опаньки, а що якщо так? Ага, цікаво, да? І тоді виходить такий парадоксик, що гроші якби є в прикупі, але хто зна, що це за гроші, як це там, ну, в общем, там непонятно, да? І щоб бельгійці бояться прикупити пару тузов на мізері, як ото в преферансі, да? От, і, ну, якби б непонятно. Тепер, а окей, якщо є, наприклад, все-таки взяли це 176 мільярдів, це не тільки ж на 26 рік, а там передбачено, що на 27-й, ну, то есть є кошик, в який закинули умовні гроші, а потім дивляться за потребою. Так от, в чому маніпуляція Зеленського? І він тут же ж почав свої хатюнчики вкладати в бюджет. Тобто, мені, щоб попіаритися перед виборами, дайте на те, на те, на харчування, ну, там щось, ну, необхідне. Ну, хто з вас може встати і сказати, ні, давайте не збільшувати зарплату вчителям. Ну, хто це, блін, при пам'яті? Я навпаки скажу да. Але, типа ж, треба, щоб Зеленський вийшов і сказав, що кожна вчителька тепер з оцих заморожених грошей буде отримувати доплату. Це не моя заслуга. Це не моя заслуга. Ну вони ж скажуть, цілуйте руки. Отже ж благодетель, він в тумбочки взяв і збільшив всім вчителькам. Він же ж так будуть розказувати. Тому наша задача, от і ваша в тому числі, залайкати це відео, закоментувати, щоб більше людей узнали, що в офісі президента сидить кагал, який хоче тільки обкрадати країну, і ще щоб їм за це цілували руки.
От, і наша з вами задача – це всім людям кругом розказувати, що це безпреділ. От, і що там, де гроші потрібні, а понятно, що вони десь потрібно збільшувати, десь не потрібно. Да? Наприклад, зарплати Офісу президента потрібно збільшувати. От давайте в коментах напишемо, блін, а в Верховній Раді на 16% піднімати це потрібно? Чи може б вистачило на 10, як всім мінімалку піднімають? А? От же ж де цікаво. Ну, тем не менее. І саме головне, да, що ці гроші якби в кошик засовують, європейці пропонують. Це питання ще не вирішено. Тобто ці навіть 19 мільярдів, ну, умовно, там двадцятка в мільярдах, да, які нам треба докинути, яких ще поки що не видно. А 20 мільярдів доларів – це, ну, десь 800 мільярдів гривень, майже трильйон. Ку-ку, їх поки що не видно в бюджеті. Владимир Олександрович, що ви людям про це не кажете? Але якщо навіть без Зеленського це питання вирішиться, то читаю я статтю Мерца, і Мерц каже, а давайте ці гроші витрачать, наприклад, там на закупівлю озброєння. О, це хорошо. Я за те, щоб дронів було більше. Мало того, я категорично за те, щоб закупівлями цими займалися самі союзники. Тому що якщо дати в наш бюджет, сказати, хлопці, от вам плюс мільярд гривень, да, там, типа, на закупівлю озброєння, скільки? Ми знаємо, що з мільярда мінімум 200-300 мільйонів по карманам розтирять. І тому я за те, щоб безпосередньо західні наші партнери закуповували, навіть якщо в наших оборонних підприємств дрони закуповували, але без прокладок з Офісу президента, які там 20% наценочки свої беруть. Ну, то що ж, потрібно так, да? Ну, от, наприклад, є відновлення в Сумській області бюджетне, де з Кабміна дають, да? І де розпорядники коштів обласні військові адміністрації. Там тихий ужас. А є GIZ, німецький фонд, який я дуже поважаю, тому що він допомагає теж відновлювати лікарні, ну, в першу чергу там заклади медицини, але й інші соціальні заклади. Вони так дають і гуманітарні проекти, ну, дають на діло. От, і там немає ніякої корупції. От де що хорошо, да? А там, де розпорядник коштів держава, там же ж тихий ужас, що твориться, блін. І ми ж бачимо верхушку айсберга, а що там внизу, вони ж не показують ні підрядників, ні, типа ж воєнна тайна, особливо якщо це фортифікація. Нельзя там, нельзя Бобиренку знати, скільки там і куди ушло, кому, да, і який откат, да? Ага.
От, тому що ми маємо? От, якщо підсумовувати, ми маємо намальований віртуальний середньопотолочні цифри бюджет з хотілками Зеленського, з хотілками якими, знову ж, деякі речі правильні, але вони ну, закладують в бюджет, да, як там підвищення зарплат там, чи стипендій, да? Але вони не кажуть, а де, що європейці повинні зараз поотжиматися, щоб ці деньги нам прийшли, зато Вовчик буде ними піаритися. Це перший висновок. Другий. З 600 з чим-то там, якщо, о Господи, я ж тільки що цифру пам'ятав, ну, там 668 мільярдів на оборонку, понятно, що мінус 20% мінімум по карманам. Теж в коментах напишіть, може я помиляюсь, що 20%, може більше. От, ну і саме головне, що ну, жовтень місяць ось уже буде, жовтень, листопад, грудень. До 1 грудня треба прийняти бюджет. Ми не знаємо, де взяти умовно там до 20 мільярдів баксів. Ми просто не знаємо, де взяти. Зеленський мовчить, як риба об льод. Ну, то що це ж не камільфо розказувати, що такі от є проблеми, що ми там неспроможні, що у нас надія тільки на союзників. А в союзників різне бачення, як потратити ці гроші, де, коли і скільки. Проте, підсумую, да, я вірю в те, в потенціал наших союзників. Вони розберуться, ну, як то кажуть, дорослі прийдуть до кімнати і розберуться, куди і скільки насипать. Я прихильник версії Мерца, закрить не тільки 20 мільярдів в бюджет України, да, докинуть, але і там кинуть ще там 10-20 мільярдів на закупівлю озброєння за умови, що розпорядником цих коштів буде не уряд України, а іноземні уряди, або вони якусь структуру створять типу плану Маршала. От про що ще треба поговорити, як працював план Маршала і чому це було б здорово у нас повторити. Ну, десь отак. Вибачте, що задовго трошки, за сумбур. Ще раз прошу, підпишіться, дуже важливо це. І лайкайте, коментуйте, для того, щоб це відео побачили як можна більше людей. Тому що, про що б ми не говорили, все упирається в бюджет. І треба, щоб люди мало-мало знали про те, як ходять гроші між бюджетами Європи, України, як всередині України. Ну і знаємо, Камарілья краде. Але, незважаючи на всі зусилля от Офісу президента і особисто Зеленського, Україна міцно тримає фронт. Русняві не пройдуть. Но пасаран.